Гарні новини із фронту. Збройні сили України захопили цілу колону танків Росії. Танки на повному ходу та з боєкомплектом. Є відео з місця події. Танкісти так тікали, що погубили своє взуття. Але є і погана новина – російських полонених нікуди дівати. Про це та інше дальше. Перед переглядом новини підтримай З С У, підпишись на канал, тисни на дзвіночок та напиши будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Збройні сили України продовжують планомірно знищувати російську армію, яка тікає, кидаючи зброю, боєприпаси та бронетехніку. На Харківщині звільнено більше п'ятдесяти населених пунктів. Біля Ізюма в лісопосадці Збройні сили України виявили заховані танки окупантів, які російська армія кинула на повному ходу. У танків є паливо та боєприпаси, а от їхні танкісти так налякались наступу української армії, що переможно залишили танки та накивали п'ятами. Можете собі уявити, який переляк був в окупантів, щоб залишити таку велику кількість робочих танків. Вони навіть погубили своє взуття. Появилось відео, там просто нескінченно велика кількість російських танків. Збройні сили України нарахували біля тридцяти. Це прекрасне поповнення ленд-лізу від Росії для України. Тепер дана трофейна техніка чекає на можливість відпрацювати своє на стороні Збройних сил України та знищувати орків. Як заявляють військові, українські захисники за останні три дня набрали трофеїв більше, чим до цього моменту Україні допомогли союзники. Але є і погана новина – дуже багато російських полонених, немає куди вже їх відправляти. Всі тюрми забиті повністю. Хіба що робити табори для орків? А ви як думаєте, що робити з такою великою кількістю полонених окупантів? Напишіть свою думку в коментарях. На цьому у нас все. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом переможемо!